1 травня жителі села Олександрівка Миколаївської громади прибирають наслідки вчорашньої російської атаки. Євдокія Сергіївна згадує, як все було.
Розвідувальний літав, ото, ну, літав, що ж, політав і тоді ж, а там зразу почали її збивати. Ото. А тоді перестали її збивати і почалися вибухи. Ото, зразу отак, дир-дир-дир, тоді як починає свистіть. Ото. І оце було три вибухи. Там старики живуть, у їх криша, як ото решето, подроблена, вікна пластикові побиті і забор. Тут переселенка у хаті ж поселилася, усе, у неї із города повилітали вікна теж. Мій хлопець на городі отутечко качав, ото. Так, якби він не втік, так його б отією хвилею понесло б і там би десь ото кинуло б і неживий би був.
Жінка показує слід, залишений після обстрілу на її городі.
Містина оце воно дало і сюди, і там он у тих, там ще он у сусідів, і клубника, там усе ото. І туди далі так у людей тюльпани все повивертало, і шихвер порозкидало.
Воно касетними, так що воно на кожному багато. Багато вон на труби лежать і по полю. Я якраз у погрібі сиділа.
Пан Віктор на своєму обійсті зібрав після обстрілу уламки.
А це я з ями вирив. Оце в ямах там було. Ну, це я тільки зверху жінкою пішов, ковирнув палку. Оце таке було в ямках.
А це уламки чого, ви розумієте?
Ну, оце що летіла ракета, чи що вчора, то що бомбили. У нас тут за гором було дим, оце ж ми знайшли в ямках. 5 ямок вирити. А ми на тій стороні сиділи з сусідом. То як глянули, дим іде, то як почали бахати, ну що ми поховалися. Перший так бух-бух, а тоді як бабухне. Ми пописали отак, тіло труситься, і 6 разів гухнули так. На тому кінці села там же і коня ранили, і мужчину ранили, і ще мужика, ну, курей там повибивало, кажуть, на кінці села.
Чоловік пані Тетяни – один із двох травмованих в Олександрівці внаслідок обстрілу.
Оце звідсіля якраз і попало йому у другій кімнаті, там він аж сидів і у креслі, і попало якраз у плече. На перев'язку він в Улянівку поїхав. А хлопчик ось тут, ну як хлопчик, для мене він хлопчик, 38 років. Там у нього і ногу щось, і ключиця, він у лікарні в Сумах. Воно як обстріл якийсь, ну, так багато дуже, бух, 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 бух. Ракета хоч і розірветься, вона ж як раз, ну хай може ще там щось Можете там он побачити, труба стоїть.
Нині на лікуванні в Сумах син цієї жінки, 38-річний Вадим. На подвір'ї у родини вбито курей, пошкоджений будинок, господарчі споруди.
Зазнав поранення він і в плече, і в ногу, і тутечко він зазнав поранення. І пройшли оці осколки, я можу вам показати, які воно то металічні. Він просто вийшов із дому. Данимо побило курей, я повикидала всіх курей, 15 курочок побило. Мені не в грошах діло, що каже староста, моя криша просто вся зорвана, я її не дам сама ладу, я одна жінка, мені вже 62 роки. Нема в мене ні пенсії, ні зарплати, нема в мене здоров'я, бо ні руки, ні ноги покручені. І соціальну допомогу мені дають. Хіба це можна цим людину вбивати? Ну це люди.
Як повідомив у Facebook миколаївський селищний голова Сергій Пасько, в день 30 квітня російська армія двічі вдарила по селу Олександрівка з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Внаслідок цього поранені двоє мешканців. Зведення обласної військової адміністрації на Facebook додали, що відомо про 4 пошкоджені будинки. Анна Книж, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.